Доброго дня, з вами Віктор Решотко. Хочу, уже хоч дерева й обрізані, хочу показати саму суть обрізки дерев. Ну, як показати? Вже хочу показати так, як воно вже обрізане, то значить, молодий приріст, який виріс за цей рік, я на яблуньках, в залежності від сили зросту сорту яблуньки, ріжу на вісім-десять почок. Ось такі гіллячки. Ось. Потім я їх в літній операції. Зразу я не жду, поки літні операції виженеться пагін пів метра. Я, коли пагони десять-п'ятнадцять сантиметрів, я вже бачу, щоб вони соку з деревця не тягли лишнього, я зразу їх прирізаю. Ну, далі, що я хочу показати. Оце ось сорт, оце сорт Сніжний Кальвін. Яка суть моєї, моєї обрізки? Я багато дивився відео, багато дивився всього, як обрізають, як що, як, ну, як. Ну, я обрізку роблю, ну, це не новий, але свій такий метод. Кожне деревце, щоб його обновляти, повинно мати хорошу крону, ось, і хорошу, скажу так, заміняємость гілочок. Деякі мені писали: ой, у вас загущено. Нічого воно не загущено. Я вам, коли буде врожай, потім покажу. Суть моєї обрізки. Оце дивимося. Оце ось сучок був прирізаний. Одного року, скажімо. Скажімо, це п'ятирічний. Оце, скажімо, чотирьохрічний сучок ось. Воно видно поки. Оце трьохрічний, оце двохрічний, а оце молодий приріст за прошле літо. Також йдемо. Прошлогоднє, два роки ось. Тепер три роки, чотири роки і п'ять років. Для чого це робиться? І чому на оцьому п'ятирічному прирості дві гіллячки? Для такого мій зріст. Оце яблунька мій зріст. Даже, ну, мій зріст, грубо візьмемо. Для такої яблуньки оцих укорочувань гіллячок і укорочувань цього приросту на боки, оцього всього, кожного року для відновлення кореневої і для відновлення сили зросту до, достатньо. А раз у чотири-три роки ми обрізатимемо потім, будемо убирати оці гіллячки.
Прирізку хорошу робити. Хорошу, це я маю на увазі як. От, допустим, на той рік я отут обріжу, оцю покину. Цю не буду трогати. Ось о, кажуть, да, густо, да, може бути густо, я нічого не проти. Я оцю виріжу отак, гіллячку, оці покину. Потім я ось о, кажуть, загущеність. Ні, це не загущеність. Я оцю відріжу. І в нас оці гіллячки, оці гіллячки будуть потовщуватися всі. Ми для без втрати врожаю і без втрати деревини на цьому деревцю ми робимо хорошу омоложуючу кожнорічну обрізку і без ніяких ушкоджень для дерева. От представляємо, що тут було б усього чотири скелетні гілки. Оцеї б не було, оцеї б не було. Була б ота, оця, оця, чотири. І оцих би не було. Просто було б чотири гілляки. Ви розумієте, які б вони були уже до цього часу? Вони були б уже по два з половиною метри. Коли б ми їх різали, ми їх би потовщували. Оце ось тут вже. Тут вже ось на цих гіллячках десь, ну тут іще є ось брунька, ось брунька, ця плодушка. Але коли чим товща гілляка, тим плодушки вона не закладує. І це вже старіння деревини виходить. А коли багато гіллячок, нам є із чого вибрати в основному. Ми тільки користуємося таким принципом: плоди, щоб не мільчали, і приріст був п'ятдесят сантиметрів. Це два основних фактори, коли дерево себе чувствує гуд. Ось так також само. Тут я щось не зрізав. Ось також само. Ось така ж сама я сніжний. Ось тако. Ой, кажуть, як йолка в тебе там, типа. Я поясняю, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між гілляками, між кожним гіллякою секатор. Ось. Це не загущеність. Ви подивіться, усе вкрите плодовою брунькою. Всі гілляки вкриті плодовою брунькою. Оце перший, перша прикмета того, що обрізка робиться правильно. І дереву оцьому вже, ну, дев'ятнадцятий рік посадки, шість років. Воно в висоту, оце мій зріст, отак. Ну, ото верхушечка, яка також, також, там уже плодушка заложилася. Але коли ми плодушку знімемо, ми, ми її можемо спокійно на той рік Спокійно отут прирізати. Спокійно, і коли за літо випуститься отут молода верхівка, то ми також присадимо неї. Оце так я обрізую яблуню. Також тут я показую на сучок. Одна була прирізка, показую ось. Друга була прирізка, ось ось сучки, як бачимо, пеньочки позоставалися. Оце одна прирізка, оце друга, оце ось коротиш третя була. От, ну ми дивимося, наскільки почок прирізати на сучок, в залежності, ну, де, де гілляка нам, куди вона йде. Ось ця я, допустим, пішла вверх, то я бачив уже, що тут закладеться брунька ось плодова, то я цю прирізав на вісім бруньок, а оця вже ось тільки на дві прирізана. І тут опять плодушки он позакладалися. І з неї, бо нам уверх вона не потрібна. А оця я, допустим, ось гіллячка. Тут є куди їй рости на, на периферію, тут місця їй хватає досталь. То я на її ось залишив, дивіться, чотири плодушки і тут на чотири почки. І потім ми зможемо у літній операції будемо дивитися, де, куди, як і откуда пагін тільки почне рости, ми все це обріжемо. І так ми стимулюємо дерево для зросту і для закладки врожаю кожного року. Тобто, якщо правильно дерево прирізати, то циклічності ніякої немає. Є, звісно, сорти, які дають, скажімо, нерегулярний врожай. Ось, один рік дають дуже багато, а другий рік дають, скажімо, небагато, але дають, якщо правильно це все прирізати. Оце по яблуням якось так. Тепер друге відео зниму по грушках. До побачення.